Пиздец.
Рецепт сирного супу з грибами та ячною крупою. Інгредієнти всі дуже прості та бюджетні, а на смак суп виходить ніби з ресторану.
Спочатку.
Спочатку я кладу відварюватися куряче м'ясо. У мене плечова частина, яка готується дуже швидко і виходить дуже смачно. Поки м'ясо готується, я готую піджарку. Для цього потрібна цибулька, морква, ну і, звісно, грибочки. Грибочки я ріжу не дуже мілко і обжарюю їх разом з цибулею та морквою, тоді вони дають свій аромат і в супі відчувається неймовірно смачно.
До готового бульйону я додаю сіль, перець та лавровий листочок,
Листочок, а також гарно промиту ячну крупу. До вже готової крупи я додаю мілко порізану картоплю, ну а потім, коли картопля приготується, додаю підсмажку. Ну і, звісно, який же ж сирний суп без сиру. Я обираю ось такий сирок та янтарний сир. В супові він відчувається неймовірно смачним. А так, будь ласка, не робіть.
Пиздец.
Даю супові трішки покипіти, доводжу до смаку і насипаю для того, щоб спробувати цю неймовірну смакоту. Напишіть в коментарях, чи любите ви сирний суп, якщо так, то як ви його готуєте. Всім дякую за перегляд, всім смачного!